Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Для тих, хто тут вперше, невеличкий екскурс. Це канал для тих, хто хоче робити свій дім краще, затишніше, комфортніше. Тут я показую, як своїми руками за невеликі кошти можна створювати дійсно гарні речі для дому, а також ділюсь своїм досвідом у будівництві та дизайні житла. Підтримайте мій канал лайком і підпискою, якщо вам цікаво те, що я роблю, це дійсно дуже важливо для мене. А також пишіть в коментарях свої е, побажання, зауваження або просто відгук, який мені завжди дуже приємно читати. Дякую всім, хто пише, хто пише мені в інстаграмі, це для мене дуже важливо і це дуже надихає. Сьогодні я пропоную поговорити про зберігання брудної білизни, е, кошики, мішки, шафи, шуфляди, де її взагалі зберігати. І один з варіантів ми зробимо власноруч, який я давно хотіла зробити собі в дім, і зараз в цьому з'явилась необхідність. Пізніше поясню чому. Тому додивіться це відео до кінця, я сподіваюся, у нас вийде щось дуже прикольне. Звісно, якщо не вийде, то це відео просто не, не вийде. Дякую, що дивитесь, приємного вам перегляду. Блін, я настільки натхненна своєю ідеєю зробити цю штуку, що я навіть не випила каву зранку. Тому зараз ми це виправимо.
Я не уявляю собі дня без кави. Окрім ранкового ритуалу, що неможливо пропустити, це ще й привід розділити свої думки з друзями, обговорити, як пройшов день із коханими увечері. Моя найсмачніша свіжообсмажена кава від двадцять п'ять COFFEE ROASTERS ніколи не зіпсує таких моментів.
Боже, вона так пахне.
Це український виробник кави, якого я вам можу від чистого серця рекомендувати. Мені підібрали просто ідеальну каву, трохи з кислинкою і ягідними нотками у ароматі. Це арабіка з Кенії. Але на сайті ви знайдете каву на будь-який смак з тринадцяти різних країн світу. І не тільки каву. Кав'ярня безкоштовно робить помел та доставляє замовлення від трьохсот п'ятдесяти гривень. Якщо ви у Львові чи Харкові, замовлення від такої суми вам взагалі доставлять кур'єром прямо додому. І, звісно, я ділюсь з вами своїм промокодом. По промокоду ЧУРАКУША ви отримаєте двадцять відсотків знижки на будь-яке замовлення на сайті. Посилання на сайт кав'ярні залишаю в описі під цим відео. Як і у більшості людей, для брудної білизни у нас передбачений спеціальний кошик, який раніше стояв у зоні вітальні, а потім перекочував у ванну, подалі від собаки. У моїй ванні не було передбачено спеціального місця для нього, тому зараз він перекриває доступ до пралки, а собака все одно іноді проникає у ванну і краде мої труси І розгризаю їх навпіл. <laughs> Сьогодні я вирішила, що з цим треба покінчити і зробити висувний мішок, що розташовується у шафі над пралкою. Навіть такому планувальнику, як я, доводиться вдосконалювати свій простір в залежності від обставин. А від цього нікуди не дітись. Для цього проєкту я купила недорогі направляючі для шухляд, шматок холсту. Мені дуже подобаються такі натуральні тканини у виробах для дому. Виглядає дуже еко і дуже по-японськи. І, звісно, від минулих проєктів у мене залишились шматки букових рейок і меблевого картону. З цього і будемо робити красу. Для початку я зробила схематичний малюнок, на якому відмічу усі розміри. Моя висувна система має кріпитись знизу до полички у шафі. І в довжину, і в ширину загальний розмір буде п'ятдесят сантиметрів. Далі за допомогою стусла і пили своїми руцями все відпилюю. Я здивована, що ці інструменти вижили після того, як я робила трап на ванну. Слава Богу, тут не доведеться стільки пиляти. Взагалі, зберігання таких габаритних груп, як брудний одяг, треба продумувати заздалегідь. Часто для цього використовують декоративні плетені корзини, дерев'яні бочкоподібні тари або ось такі мішки, як був у нас. Але все одно їм потрібно виділити місце, щоб і користуватись було зручно, і виглядало гарно. Якщо у вашому домі багато спалень, декілька поверхів тощо, краще, щоб у кожного члена родини у спальні чи в гардеробній біля шаф був свій мішок для брудної білизни, кожен з яких потім по мірі заповнення буде відноситись до зони прання. А я тим часом вже зашліфовую усі розпили, зрізи і планки для того, щоб все було охайно, нічого не чіплялось. І, звісно, до мене прийшов Кемаль, щоб допомогти.
Нос, сюди нос, сюди нос.
Краще, звісно, щоб для такого виробу планки були однакові завтовшки, але я, як завжди, використовую те, що мала, і доводиться думати, як їх охайніше з'єднати. Роблю собі розмітку і сверлю отвори сверлом для конфірматів. Збиратиму все максимально просто на чотири конфірмати. Мені все одно, що їх буде видно, це не так важливо.
Скручувати дерево набагато складніше, ніж Д С П. Тоді я ще думала, що це найскладніше випробування для моїх рук. Але я ой як помилялась.
У нас вийшла ось така рамка. Ось так ось.
Так, рамка готова, собака спить, час іти приміряти все у шафу і кріпити відповідні планки направляючих. Звісно, спочатку я прикріпила направляючі до самої рами і чітко записала усі відстані між отворами, щоб потім правильно їх прикріпити на поличку знизу і нічого не наплутати з координатами. Трошки поїмо. І тут, друзі, почалась жесть. По-хорошому треба було зняти цю поличку і змонтувати все як нормальна людина. Але цю шафу я робила сама і добре знаю, що аби зняти поличку, мені треба перевернути усю ванну. Тому зараз ви будете спостерігати деякі акробатичні рухи від мене. Якщо поставити лайк під відео, цій дівчинці буде значно простіше, дякую.
Це дуже важко, звісно, треба було придумати таку систему на початку, перед тим, як збирати шафу. Але маємо, що маємо, і ось так доводиться викручуватися.
Я не уявляю, як чоловіки під машинами щось днями крутять. Після цих процедур у мене настільки боліли руки, що я тримати чашку чаю не могла. Але добре, було і було. Головне, що все рівно встає на свої місця. Це завжди радує. Далі перейдемо до шиття.
И пошел вон, пошел вон. Давай, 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 давай.
З тканини, що я показувала раніше, мені треба буде викроїти вісім деталей двадцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів, дві деталі п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів і одну довгу смужку завтовшки десять, завширшки, вибачаюсь, десять сантиметрів. До усіх деталей я додаю по півтора-два сантиметри припуску з кожного краю. Такий припуск мені потрібен із-за того, що я хочу зробити цю сумку, назвемо її так, швами назовні. І потім ці краї обсатать. Не знаю, <laughs> як правильно сказати. Коротше, щоб підкреслити красу цієї натуральної тканини і щоб виглядало як із зарахоум за сто-п'ятсот тисяч гривень. Далі я беру цю довгу смужку шириною десять сантиметрів, підгортаю краї всередину і проходжусь праскою. Можна, звичайно, просто зшити і вивернути, але я чомусь вирішила зробити саме так. Нитки у мене звичайні, трохи темніші за тканину, бо крім них у мене були тільки білосніжно-білі, а це вже буде негарно, краще темніші, ніж світліші. Цю довгу смужку я потім поріжу на вісім однакових шматочків, які утворять собою петлі, на яких буде висіти моя сумка. Їх довжина вийшла десь по дванадцять сантиметрів. Ці смужки я потім вколюю між двох зовнішньою і внутрішньою деталями бокових планок, щоб, вивернувши, ми отримали охайний верхній край сумки. Якби я хотіла зробити цю сумку швами всередину, я б спочатку зшила зовнішню і внутрішню частину мішка окремо, а потім зшила би їх по верхньому контуру. Також хочу зазначити, що з синтетичною тканиною краще так і робити, бо такий вільний край, як я запланувала, буде виглядати гарно лише з подібними бавовняними мішковинами. Вибачте, я дуже сильно плаваю в назвах тканин і швейних термінах, особливо українською, тому, будь ласка, поправляйте мене в коментарях, щоб надалі я не робила помилок.
З двох деталей дна я хочу утворити своєрідну кишеню, в яку потім зайде картон чи Д В П. Таким чином дно сумки буде рівне і не буде провисати. А за потребою прання цю деталь можна буде легко дістати. Пришиваю спочатку дві протилежні боковини, не заходячи на припуски, щоб можна було охайно потім вколоти і пришити дві інші. Сподіваюсь, на відео цілком зрозуміло, як я це роблю, бо як пояснити це словами, я не зовсім розумію. Знову ж таки, хочу зазначити, що я не професійна ані швея, ані столяр, тому будь-які поради, у форматі порад, звісно, дуже і дуже вітаються внизу в коментарях. Так, поки що виглядає погано, але почекайте, це ще не кінець. Я запаковую шматок меблевого картону в дно сумки. В мене він трохи менший, ніж треба, скоріш за все, я потім заміню його на більш підходящий по формату, а, або жорстке. Жорстке, е, міцне. От, ну і далі я просто підрізаю всі ниточки і розсотую. Будь ласка, напишіть, як правильно це сказати, бо я мучусь. <laughs> Край для того, щоб залишилась така собі бахрома. Але обережно, щоб не зачепити шви і сумка не розлізлась потім. Далі об'єднуємо сумку і механізм. На жаль, камера чомусь не записала цей шматок, але я просто відкрутила один конфірмат передній і проділа рамку через петлі мішка. Дві петлі, що потрапили на направляючу, я зафіксувала під направляючу, просто відкрутивши її і закріпивши над текстильною деталлю. Отут трошки видно на відео.
Ну все, красота! Хоч ця вся історія і знаходиться за дверцятами шафи, мене все одно тішить те, як це гарно виглядає. Ну, зарахоум не інакше, тільки коштувало копійки. Плюс мішок вийшов не менш місткий, ніж той, що був до цього. А головне, що наша білизна тепер буде чекати у безпеці своєї черги на прання. Дякую вам дуже, що додивились це відео до кінця. Знімати процес непросто і завжди затягує роботу зйомка, але ваші відгуки того однозначно вартують. Тому дякую вам і побачимось у наступному відео. Бувайте!